Привіт! В цьому відео ми допоможемо вам обрати Wi-Fi роутер, тому що... А чом би і ні? Тут ми виключно про роутери. Усілякі точки доступу, репітери, меш-системи – це якось іншим разом в окремих відео, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб ці відео не пропустити. Ігровий роутер чи звичайний? Якщо ви не професіональний геймер чи стрімер, то можна обійтись і звичайним, тому що зазвичай слово «ігровий» автоматично подвоює цінник. Ігрові роутери – це пристрої, в яких більш потужне залізо, у них купа антен і, звичайно ж, підсвіточка. І все це існує для того, щоб мінімізувати затримки та посилити сигнал, а ще якось там пришвидшити з'єднання, теоретично. Але знову ж, якщо ми не про якусь умовно професійну діяльність, то звичайного роутера вам вистачить з головою. Перше питання, яке собі треба поставити, це яке саме у вас підключення, тобто який саме дріт приходить від провайдера у вашу оселю. Це може бути звичайний LAN-кабель, скоріш за все, у вас саме він і є. А ще це може бути оптичний кабель S F P, і зазвичай це про приватні сектори. Але нещодавно провайдери почали тягнути оптику і в квартири. А ще існують A D S L роутери. Це ті, які отримують сигнал інтернету з телефонної мережі. І ви не повірите, але є навіть моделі двадцять третього року з підтримкою A D S L. Причому не від ноунеймів, а від D-Link, T P-Link та Huawei. Мене це так дивує, тому що востаннє я бачив інтернет по телефонній мережі десь вісімнадцять років тому. Тому якщо у вас є хтось, хто таким інтернетом досі користується, напишіть, будь ласка, про це в коментах. І це я все про що? Про WAN-порт. Тобто той порт, по якому ваш роутер отримує інтернет та пізніше роздає його вам. Це мають бути речі обов'язково сумісні. Оце one порт, оце two порт, оце три порт, оце чотири порт, оце п'ять порт. Опціонально, якщо ваш провайдер не дуже, або вам просто потрібен резерв, або ж ви плануєте використовувати роутер взагалі там, де немає ніякого інтернету, окрім мобільного, наприклад, на умовній дачі, то є такі роутери, в які можна встромити сімку. Тобто звичайну сім-карту, або ж модем, в яку пізніше вставляється та сама сім-картка. Тобто ви отримуєте мобільний інтернет, а роутер вже роздає його як звичайний Wi-Fi у вас вдома. І це класна опція, якщо вона вам потрібна. Стандарти Wi-Fi. Наразі можна рекомендувати придивлятись до роутерів, які підтримують Wi-Fi шість. Так, вони вже коштують не так багато, як декілька років тому, і вибір став суттєво більший. Чому саме шоста версія, а не щось простіше? Все просто. Роутер – це покупка не на рік і не на два, це щось на кшталт холодильника чи пральної машини. Ви просто один раз налаштували, поставили і забули, і просто користуєтесь. А ці стандарти – це про швидкість. І якщо вам її вистачає зараз, то це зовсім не значить, що вам її вистачить за рік чи два. І, до речі, нещодавно вже анонсували Wi-Fi сім, який з'явиться у пристроях вже у двадцять четвертому році. Якщо цікаво почитати про стандарт, то у нас є ціла окрема стаття, посилання на неї буде в описі до цього відео. А ще на самому сайті вже можна подивитись на моделі, які будуть підтримувати Wi-Fi сім, та порівняти їх, якщо вам хочеться. І ось саме тому Wi-Fi п'ять вже не варто.
Хоча, якщо бюджет не дозволяє, то така можливість у вас все ще є. На ринку повно роутерів, які підтримують Wi-Fi п'ять. Частоти. Зараз варто дивитись у бік роутерів, які Dual Band, тобто ті, які підтримують два і чотири та п'ять гігагерц, обидві частоти. Окремі два і чотири гігагерци – це частота, яку використовує більшість старих роутерів. А ще цій частоті заважають мікрохвильовки, холодильники і інша побутова техніка. Тому у багатоквартирних будинках з цією частотою у вас можуть бути проблеми. А ще існують роутери з підтримкою частоти у шість гігагерц, але цих роутерів дуже і дуже мало, і коштують вони, ну, як моя нирка, плюс-мінус. А ще є шістдесят гігагерц. Це дуже специфічні пристрої під дуже специфічні задачі. І якщо вам цікаво, що це саме за задачі, то пишіть в коментах, ми зробимо про це окремий відос. Мораль. Можливість придбати такі пристрої у вас є, але нащо? Швидкості. Можна взяти роутер з топовими швидкостями Wi-Fi, тобто більше п'яти гігабіт на секунду. Але в цьому не буде сенсу, якщо ваш пакет у провайдера ста мегабітний. Тобто, звичайно ж, ці п'ять гігабіт на секунду ви, може, і побачите, але лише всередині домашньої локальної мережі. З'єднання з інетом все ще буде на швидкості сто мегабіт на секунду. Знову ж, ми купуємо роутер не на рік і не на два, і завтра у вашого провайдера може з'явитись якийсь набагато більш швидкий пакет. Але зазвичай одного гігабіта вам вистачить. Деякі стаціонарні речі можна заводити в мережу за допомогою дрота, наприклад, стаціонарні П К, телевізори, ігрові консолі тощо. І це, звичайно ж, про ті випадки, коли це все фізично знаходиться поруч з роутером. Таким чином, бездротова мережа буде менш навантаженою. Отже, якщо ви плануєте користуватись лан-портами, то врахуйте їх швидкість та кількість. Швидкість лан-порта – це знову ж про швидкість, яку надає ваш провайдер. Так чи інакше, у будь-якому сучасному роутері WAN-порт гігабітний, але про всяк випадок варто це проконтролювати. Тепер про фічі, які можуть вам бути корисними. Dual WAN – балансування чи резервування каналу. Суть в тому, що у вас є два WAN-порти і ви можете підключитись до двох провайдерів одночасно. Балансування – це про розподілення навантаження, а резервування – це коли ви постійно працюєте з одним підключенням, а коли там виникають якісь неполадки, вас автоматично перемикає на друге. Якщо ваша робота залежить від стабільного інтернету, то це дуже і дуже корисна річ. Режим Mesh. Це дуже зручна штука. Наприклад, якщо у вас роутер стоїть при вході в квартиру та не добиває до дальньої кімнати. Раніше була така річ, як репітер, завдяки якій ви умовно розширювали свою Wi-Fi мережу. Зараз цей режим поступається своїми позиціями режиму Mesh. Розширення мережі у вас виходить безшовним, тобто умовному пристрою не потрібно перемикатись, коли він переходить з зони дії одного роутера у зону дії іншого. Все безшовно, і це дуже круто. І якщо з репітерами ви були дуже і дуже обмежені, то з Mesh цих обмежень вже не так багато.
Взагалі, це настільки круто, що ми, мабуть, зробимо окреме відео про меш. Отже, підпишіться на канал, щоб його не пропустити. В будь-якому випадку мати меш – це круто. Якщо ви раптом виявили, що вашого роутера не вистачає, ви просто докупляєте окремий модуль та безшовно розширюєте свою мережу. Головне, переконайтесь у сумісності. Бімформінг. Якщо ваш роутер відчуває, що з якимось підключеним до нього пристроєм у нього слабкий зв'язок, то він автоматично підсилює сигнал у напрямку того самого девайса. Якщо ви сумніваєтесь, чи вистачить потужності роутера на ваше помешкання, то можете скористатись окремим фільтром «Потужний передавач». Просто про всяк випадок. Бренди. Звичайно ж, існують, так би мовити, мастодонти. Cisco, Zyxel, Linksys та інші. Прайс у них відповідний. І це буде overkill, тобто занадто серйозні девайси для простого домашнього використання. Далі не гірші, але дешевші T P-Link, Asus, D-Link, Keenetic, Mercusys, MikroTik. Якщо не враховувати деякі найдешевші моделі цих брендів, то це якісна продукція, яка не стане для вас клопотом та буде добре виконувати свої задачі. Але при цьому коштувати ці роутери будуть відчутно дешевше, ніж попередній сегмент. Є китайці Huawei, Xiaomi, Tenda. Десь п'ять-сім років тому я б сказав, що взагалі не варто, але за цей час досвід багатьох людей показав, що це теж нормальні девайси, які дають вам змогу отримати те ж саме, але заплатити за це ще менше. Ну і наостанок дуже китайці. Так, це лотерея, але виграти у ній можна, і це не так важко, як здається. Якщо бюджет дуже і дуже стислий, то читайте відгуки, дивіться огляди, стежте за якимось рейтингами, і буде вам щастя. Усієї цієї інформації вам вже має вистачити, щоб зробити правильний вибір. Якщо все ще не вистачає, то читайте глосарій по кожному пункту. Там все дуже якісно розібрано по поличках. Ну а якщо навіть після цього у вас залишились питання, то пишіть їх в коментарях, ми із задоволенням на них відповімо. На цьому все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!